Сьогодні говоримо про одну з найдавніших у світі професій – учитель. Це слово настільки звичне кожному, що ми практично ніколи не думаємо, звідки воно походить, яким змістом воно наповнене.
Чи знаєте ви, звідки до нас прийшло слово «учитель»?
Чи відрізняється значення слова «вчитель» у різних країн світу?
Які синоніми має слово «учитель»?
Як прийнято звертатися до вчителя у різних куточках світу?
Яким був шлях учительства від найдавніших часів по сьогодення?
Професія учитель з'явилася тоді, коли людина почала полювати на звірів. Перші вчителі – це ті, хто навчали дітей правил полювання. Такі люди дуже цінувалися і мали привілеї, їх поважали члени племені.
Учительська професія дуже давня. Перші школи виникли понад сім тисяч років до нашої ери на території сучасної Мексики, де проживали племена інків та майя.
Ну а перші згадки про викладання в школах можна зустріти в джерелах стародавнього Єгипту та Вавилону, що датуються дві тисячі п'ятсотим роком до нашої ери.
На світанку історії перші уроки проходили так. Старійшини декламували повчальні історії, а люди, слухаючи, вчили їх на пам'ять.
А ще набувати потрібних навичок, спостерігаючи за мудрими та досвідченими людьми. Платон навчився навчати, сидячи біля ніг Сократа.
У слова «вчитель» є синонім «педагог», а цей термін пішов зі стародавньої Греції і уявіть, тоді педагогами називали зовсім не вчителів.
Педагогами тоді називали рабів, які водили дітей господарів до школи та забирали малечу після навчання.
Крім цього, в обов'язки педагога входило захищати дитину від фізичної небезпеки і навчити ще до школи елементарної грамоти.
Пізніше у Стародавній Греції вчителювати почали вільні громадяни, не раби. Їх називали граматист, педоном, дидаскал.
Цікаво, що для вчителів арифметики існувало окреме позначення. Їх називали калькуляторус і арифметикус, або ж просто калькулятор, що в перекладі означало камінець.
У Київській Русі вчителів називали майстрами, виявляючи повагу до особистості наставника. І до шістнадцятого століття освіта зосереджувалася при церквах та монастирях.
У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті виникла мода на приватних учителів із-за кордону. Такі люди не мали педагогічної освіти. Їхнє завдання – навчити дитину вільно говорити певною іноземною мовою.
У дев'ятнадцятому столітті з'явилися перші вчительські інститути, що готували вчителів до загальноосвітніх шкіл. А у двадцятому столітті товариство «Просвіта» активно створює школи, а вчителі йдуть працювати до села.
В Італії до вчителів звертаються маестро, а в Японії – сенсей.
Китайською учитель – лаоши, у Штатах – містер, місіс або міс.
В Ізраїлі учень може не знати імені наставника, а просто звертатися вчителю математики чи вчителю історії.
У Нідерландах та Франції учитель не образиться на учня, якщо почує звернення на "ти".
В різних країнах різні дати для вчительського свята, але в основному восени. В Україні в першу неділю жовтня відзначаємо День працівників освіти.
У світі є державне свято – Всесвітній день учителя. Це п'яте жовтня. Воно з'явилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році за ініціативи ЮНЕСКО.
Сучасний учитель – це обличчя нової української школи. Активна життєва позиція, постійне підвищення кваліфікації, навчання в бомбосховищі.
Учитель – це той, хто несе світло.